Агов усім футболхаберам! Мене звати Роман Куплевацький, і я вам розкажу, як пройшов вікенд для наших футболістів у Європі. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся, що сказав Хосеп Гвардіола про Олександра Зінченка, чому Євген Коноплянка не грає у Шальке і як Іван Петряк та інші українські футболісти підкорювали футбольну Угорщину. Тому мерщій беріть якихось смаколиків до монітору і будемо швидко розпочинати. Ролик зроблений за підтримки компанії 1xBet.
Високий професіоналізм співробітників. Ой.
Швидка якісна робота і безліч спортивних дисциплін.
Всі посилання шукайте в описі до цього відео. Олександр Зінченко, або просто Алекс, як його називають у Англії, другий тур поспіль став кращим гравцем за тактико-технічними діями у чемпіонаті Англії. Уявіть, наскільки це крутий показник. Говорить про його високу працездатність, і ось зараз на цьому екрані з'являться цифри. 169 тактико-технічних дій у матчі з Вестгемом і 150 у поєдинку проти Борнмута. На що я хочу звернути увагу, це, звичайно, що на низький відсоток браку. Неодноразово у своїх інтерв'ю Хосеп Гвардіола, який відзначав працездатність Олександра, його роботоспроможність, і якраз ось таку цитату дав про Зінченка головний тренер Хосеп Гвардіола, де він сказав, що Олександр грає на топ-рівні і він є дуже корисним для команди. Плюс до цього додайте його кураж, який він спіймав після поєдинку англійської прем'єр-ліги проти Челсі, коли Ман Сіті виграв 6-0, ну а сам Зінченко зробив два асисти. І додайте до цього його ставлення до колективу, тобто він може і пожартувати, він є такою душею компанії у клубі. Багато жартів ми чули і про Кайла Вокера, і про Рахіма Стерлінга, і про багатьох інших гравців Манчестер Сіті. І якраз оці дві речі, вони поєдналися, і зараз ми бачимо того Зінченка, який відіграє саме свою роль у Манчестер Сіті. Цього якраз не вистачає розуміння своєї ролі у клубі Євгену Коноплянці у Шалькі, і про це ми поговоримо трохи пізніше. Я вам ще більше скажу про Зінченко. Зараз він випереджає таких іменитих гравців, як Рахім Стерлінг та Серхіо Агуеро у голосуванні за кращого гравця лютого у Манчестер Сіті. І це дуже круто. Скоро після травми повертається Бенджамін Менді. І дуже велике питання тепер перед Хосепом Гвардіолою. Кого він обере на позицію лівого захисника? Олександра Зінченка, який спіймав кураж, чи Менді? Тому будемо спостерігати за ситуацією далі і бажати, звичайно, що розвитку Зінченку і якраз того, щоб Зінченко вийшов зі стартових хвилин у матчі Ліги Чемпіонів проти Шальки, де ми хочемо побачити ще й іншого футболіста нашого, Євгена Коноплянку, за якого всі ми дуже серйозно переживаємо. Давайте подивимось статистику Коноплянки. Бачимо 17 матчів, один м'яч, 2 асисти. Це, звичайно, що зовсім не те, чого ми очікували від Коноплянки побачити в цьому сезоні. І дуже такий неприємний момент стався цього тижня. Він просидів увесь матч на лавці для запасних у матчі проти Фортуни з Дюссельдорфа. Шальке ганебно поступився 0-4. І дуже неприємно, коли головний тренер Бачить, що його команда розгромно програє і не робить на тебе ставку не те, що з перших хвилин, а навіть не дає тобі можливість вийти з запасу, заміни і показати свої найкращі якості. І неприємно, коли тренер не довіряє тобі, не дає себе показати. І якраз те, що Коноплянка не зміг знайти спільної мови із тренерами у Європі, це один з головних факторів, чому йому не вдається повноцінно заграти і стати зіркою європейського клубу. Згадаємо його взаємовідносини з Унай Емері в Севільї, про Вайнцерля і конфлікти Коноплянки вже багато хто говорив, не будемо повторюватися. Ну і з Доменіко Тедеско теж у Коноплянки не вдається стати таким топ-футболістом, вирости у топ-гравця. У Дніпрі він був, безперечно, королем, зіркою, найкращим гравцем. Всі на нього молилися, дивилися знизу вгору, тобто всі бачили в тому, що Коноплянка є головною рушійною силою Дніпра, а у Європі просто треба було, на мій погляд, зробити, як це зробив Зінченко, спробувати інтегруватися і стати просто частиною великого колективу і, відштовхуючись від цього, намагатися розвиватися і планомірно ставати ось цією зіркою, як зараз це робить Зінченко. Ну і поговоримо про наших футболістів в Угорщині. Першочергово, звичайно, будемо говорити про Івана Петряка, який просто царює у Ференцвароші, який лідирує впевнено у чемпіонаті цієї країни. Побачимо зараз статистику Петряка. Зверніть увагу на відсоток обводок 81, це дуже круто, високий показник, і Петряк просто розриває всіх суперників. В останньому турі Ференцварош виграв з рахунком 7-0, ну а сам півзахисник український віддав гольову передачу і заробив пенальті. Дуже круто грає, сподіваємося, що буде продовжувати і влітку, можливо, змінить чемпіонат на ще більш сильний, можливо, це навіть буде команда з топ-5 європейських чемпіонатів. І, звичайно, що не можу не згадати про Олега Голодюка, який своїм голом за Галадаш передав привіт Кріштіану Роналду на Апеніни там кудись, тому що штрафний просто фантастичний, класний удар. Подивіться всі, якщо не бачили, супергол. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, ставте ваші лайки, підтримуйте нас у коментарях. Мені цікава особисто кожна думка, тому пишіть мені в директ у Інстаграм. Ну і побачимось!